А вже ранок, галичани, доброго ранку та доброго вам настрою.
Доброго настрою, це дуже доречно ти сказала, адже сьогодні, як стверджують фахівці і всі знавці святкувань, день гуральництва, або, як кажуть в народі, самогоноваріння.
Виявляється, і такий є день у нашому календарі.
Ну, це один із найсвятковіших, я думаю.
Ну, дивись, якщо найсвятковіших. Якщо вже говорити про вживання, я собі подумала, що цього тижня дуже багато ми даємо в ефір матеріалів про ефірні олії, власне. А давай спитаємо фахівців, чи можна їх вживати.
Добре, я ще можу про сивушні масла розказати.
Розкажеш мені. Вплив запахів на психологічний і фізичний стан людини відомий з давніх давен. В печерах Франції були знайдені наскальні малюнки з зображеннями на них способами застосування рослин для оздоровлення і лікування. Вік цих малюнків більше ніж двадцять тисяч років. Найдревніша письмова згадка про цілющі властивості ефірних олій – це клинописна табличка, знайдена в Шумерів. В ній згадується мирт, чебрець, смола дерев та способи користування рослинними ліками. В Древньому Єгипті широко використовувалися ефірні олії та інші пахощі, й фараони нерідко починали війни за володіння ними. Археологи знайшли флакони з ароматичними сумішами в давньоєгипетських гробницях, а ладан і миро згадуються в Біблії, як ми знаємо, і є близько дев'яноста згадок про ефірні олії та пахощі. Якщо говорити про ефірні масла, їх дію на організм людини, то часто ми ставимо собі запитання, чи можна ефірну олію вживати внутрішньо? Є три категорії – А, Б і С. І споживати можна тільки категорію А – по одній краплі двічі на день.
Наприклад, ефірна олія лимону. Мені вона дуже подобається. Це, по-перше, антисептик. Він, до речі, має досить непоганий жовчогінний ефект. Олія лимону досить непогано впливає на урати солі, які знаходяться в нирках. Вона виводить ці солі. Олія лимону має, стимулює ростки крові, розріджує кров, покращує венозний відтік, знімає спазм судин, стимулює ростки крові, імунітет. Тобто це можна почитати в будь-якій книжці. Але якісна ефірна олія по одній каплі в день ви можете використовувати і ну, бачити дуже хороші ефекти.
Наша генетична складова близька до генетичної складової рослин, які ростуть в нашому регіоні. Тому при виборі фахівці радять зважати і на це. Але якщо подобається запах, це знак, що цю олію можна використовувати неодмінно. І що цікаво, ми до кінця ніколи не дізнаємось, як власне діють ефірні олії. Їх називають ліками з Божої аптеки через значний вплив на енергетику людини.
Ми до кінця ніколи не пізнаємо, як діють ефірні олії.
Ми так думаємо, а насправді до кінця пізнати, як діє ефірна олія, чи діє на стан душі, чи вона відкриває енергетичні центри, чи вона впливає якимось іншим чином, це тільки ми можемо ну, якби догадуватися. Але наша підсвідомість знає абсолютно все, і тому якщо ми запах сприймаємо і він нам подобається, ми навіть не знаємо як, але воно буде допомагати.
Тому слухайте самі себе, вірте своїм відчуттям і будьте здоровими.
А вже ранок, галичани, вітаємо вас в ефірі на телеканалі Галичина.
Про героїв нашого часу далі. Наш журналіст Юлія Юськів продовжує розповідати про бійців АТО. Цього разу вона розповість про мешканця села Тишківці Городенківського району, який повернувся з Іспанії, щоб захистити Україну.
На цих фото його важко впізнати, але бородатий чоловік у камуфляжі і хлопець у домашній футболці – одна й та сама людина. Василеві Іванійчуку тридцять чотири роки. Минулої весни він гостював в Іспанії. Почувши, що діється на батьківщині, без вагань повернувся додому. Спершу працював шофером на підприємстві, а потім попросився до війська. Розповідає, мобілізувався разом з машиною, якою кермував.
Призвали машину з фірми, а я вже разом з машиною пішов. Ми були разом, але потім вже другий раз, як я пішов вже в сто двадцять восьму бригаду, то я вже без машини.
Торік улітку він у складі п'ятого батальйону потрапив під перехресний вогонь терористів та росіян. Про те, що діялося тоді під Амвросіївкою, Василь Іванійчук тепер згадує дуже обережно. Каже, багатьох його побратимів ті події морально зламали, але не всіх.
Саме легше зламатися в житті, знаєте, таке. А я знаю, що не зламався так. То. Діду воював мій теж за Україну, десять років відсидів в лагерах, бабка теж десять років відсиділа, і думаю, ну покоління з поколінням вже переходить. Так як я говорю з бабкою, я кажу, дивіться, кажу, ви воювали, а і так Бог дає з покоління в покоління, що я ще воюю.
Воювати довелося у складі п'ятнадцятого батальйону сто двадцять восьмої бригади. Їхній блокпост у Чорнухіно обстрілювали мінометами майже безперервно. Це було більше, ніж просто передова – десять кілометрів на схід від Дебальцевого. Наприкінці січня Василя та ще кількох його побратимів важко поранило мінами. На щастя, всі залишилися живими. Потім було лікування в Харкові та Львові і місяць відпустки в рідному Івано-Франківську. Чоловік розповідає, після повернення з війни він продовжує більше спілкуватися з бойовими побратимами, ніж з цивільними людьми.
Хлопці до мене приходили теж ранені, то, але, але нічого не кажуть, буду знову їхати. Мар'яна теж ранена тут біля серця, осколок рука на виліт, але він теж настроєний їхати. А бігун Мар'ян теж настроєний їхати, задню не дає.
Наступного тижня Василь Іванійчук повертається на службу, наразі в Ужгород, де постійно дислокується сто двадцять восьма бригада. До демобілізації йому залишається ще кілька місяців, а що буде потім, покаже час.
Піду працювати шофером, напевно, чи як. Життя продовжується, треба, треба далі жити. Ну.
Головне, додає Василь, щоб в Україні настав мир, а він неможливий без боротьби та перемоги.
Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг. Пора іти за батьківський поріг. Над Україною запалені вогні. Повстаньте, браття, у своїй землі. Не плачте, мамо, досить у житті. Народу сльози проливать в журбі. Я йду туди, де в нашу волю й честь стріляють із злочинних перехресть. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини. Кривавий сніг та здимлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я помру, та вже не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми, прийми їх душі з білими крильми. Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини, кращі сини.
Їх душі з білими крильми.
Небесну сотню, Господи, прийми.
Віра у краще майбутнє не вмирає. Віри, надії та любові вам, дорогі наші телеглядачі. Ми побачимось з вами у цій студії завтра. Бережіть себе.
Отож, гарного вам настрою, гарного робочого дня, бо вже завтра останній робочий день тижня і попереду нас чекають гарні вихідні. Тримайтеся купи.
Па-па!